У спортивному комплексі відділу соціальних об'єктів Хмельницької АЕС розпочався благодійний спортивний захід на підтримку Зе Ес У «Futsal Winter Cup «Мирний атом». Турнір проходить за сприяння адміністрації та профспілки ХАЕС, ініціатор – молодіжна організація атомного підприємства. Голова Ради молоді Євгеній Михалець каже, що саме такого виду спорту, як футбол, у дві тисячі двадцять третьому році було замало. Враховуючи побажання працівників станції, організацією молоді було вирішено започаткувати турнір з футзалу до Дня енергетика та проводити його щороку.
У нас ідея, задумка дуже проста. У нас буде кубок, який буде передаватися з кожного року з руки в рук. Тобто переможці будуть нагороджуватись тим самим кубом. Е, Ціль е, турніру – збір коштів, допомога Збройним силам України.
У благодійному футбольному турнірі участь бере вісім команд. Це як нетішинські команди, так і футбольні клуби регіону розташування атомної станції. ХАЕС тридцять п'ять плюс, Енергетик ХАЕС, Never Give Up, команди Мощаниця, Радошівка, Славута, Гремяча та Фортуна. Перший день змагань приніс багато емоцій та насолоди від ігор як учасникам, так і уболівальникам, адже були і гострі гольові моменти, і серії пенальті. Їх чимало зібралося на спортивних трибунах. Нетішинці та гості міста, певно, скучили за футболом. А ще це солідарність та підтримка колег по роботі, товаришів та допомога тих, хто воює на фронті і дає змогу проводити такі спортивні заходи.
Я всіх вітаю з початком турніру, який присвячений Дню енергетика. Ми під егідою благодійності для допомоги Збройним силам, а також підтримати енергетиків, які боронять на енергетичному фронті нашу державу. Це черговий наш благодійний захід. Ми не втомлюємося допомагати Збройним силам, допомагати військовим, допомагати територіальній обороні, всім, хто цього потребує.
Я сподіваюся, що абсолютно всі заходи, які на Хмельницькій АЕС проходять, вони неминуче ведуть нас до визначного дня великої перемоги.
Благодійний турнір з футзалу триватиме два тижні. двадцять третього грудня відбудеться півфінал та фінальні матчі, які визначать переможця турніру та команду володаря кубка.
Ми запрошуємо вболівальників, щоб наші трибуни були повні і щоб гравці, які приїхали до нас на гру, були задоволені і підтримали один одного.
А також підтримати наших захисників благодійним внеском для придбання обладнання для Зе Ес У, серед яких багато нетішинців і атомників зокрема.